Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Запрошуємо вас, дорогенькі браття і сестри, до спільної молитви нішпорів, вечірньої за померлих. Хто має книжечки, щоб разом з нашою органісткою відповідали всі молитви і співали гімн, псальми і також ці молитви, які є приписані. Боже, прийди мені на допомогу. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Алілуя. О могутній Царю Христе, Ти Отця свого на славу і для нашого спасіння переміг всесильність смерті. Повен сяйва встав із гробу й через силу тайну Пасхи Ти оновлюєш життя в нас, бо гріхи нас убивають. Ти введи, суддя ласкавий, нас у світло й мир правічний, бо Тобі ми вже належим, міцю віри і любові.
Також ти поклич до себе, хто відходячи від світу, прагне бути в твоїм лоні, що тебе хвалити вічно.
Амінь. Бог урятує від усього зла, Він врятує твою душу. Я піднімаю свої очі до гір, звідки прийде мені допомога. Не дасть він спіткнутися твоїй нозі, не задрімає той, хто тебе стереже.
Адже не задрімає, не засне, той, хто стереже Ізраїля.
Господь твій сторож, Господь тінь для тебе по твоїй правиці.
Вдень сонце тебе не зморить, а вночі місяць.
Господь тебе охоронятиме від усякого зла, Він оберігатиме твою душу.
Господь буде охороняти твій вхід і твій вихід, віднині і до віку.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Бог урятує від усього зла, Він врятує твою душу. Якщо пам'ятатимеш гріхи наші, о Господи, Господи, хто ж встоїться? З глибини я кличу до Тебе, Господи, почуй мій голос, Господи.
Нехай твої вуха будуть уважні до голосу мого благання.
Якщо, Господи, будеш зважати на беззаконня, то хто, Господи, встоїть?
Адже ти такий прощення, що маю страх перед тобою.
Я чекав Господа, моя душа очікувала, я чекав на Його слово.
Моя душа чекає на Господа, більше, ніж вартовий на ранок.
Більше, ніж вартовий на ранок, нехай надіється Ізраїль на Господа.
Адже у Господа милосердя, і в нього велике визволення.
Він викупить Ізраїля від усіх його беззаконь.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Яка була на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Якщо пам'ятатимеш гріхи наші, о Господи, Господи, хто ж стоїться? Як Отець воскрешає і оживляє померлих, так і Син оживляє всіх, кого захоче. Христос Ісус, маючи Божу природу, не вважав посяганням бути рівним Богові.
Але Самого себе, прийнявши образ раба, постав у подобі людини, і з вигляду був як людина.
Він упокорив себе, був слухняним аж до смерті, і до смерті хресної.
Тому й Бог надзвичайно звеличив його та дав йому ім'я, яке вище всякого іншого імені.
Аби перед ім'ям Ісуса поклонилося кожне коліно, і піднебесних, і земних, і підземних.
І щоб кожною мовою було визнано, що Ісус Христос – це Господь для слави Бога Отця.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Як було на початку, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Як Отець воскрешає і оживляє померлих, і Син оживляє всіх. Читання з послання святого Павла Апостола до Коринтян. Смерте, де ж твоя перемога? Де твоє смерте жало? Жало смерті – це гріх, а сила гріха – закон. Та подяка Богові, що Він дає нам перемогу через Господа нашого Ісуса Христа. Молимося за всіх батьків, родичів, близьких, знайомих, друзів, добродіїв, місіонерів і тих, за кого рідні не пам'ятають в молитві, за душі терплячі в чистилищі. Я на тебе уповаю, не засоромлюся повіки.
Я на тебе уповаю, не засоромлюся повіки.
Ти прийдеш судити живих і померлих. Засоромлюся повіки. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Я на тебе
Уповаю, Всі, котрих дає мені Отець, до мене прийдуть, а того, хто до мене приходить, не віддалю від себе. Величає душа моя Господа, і радіє дух мій Бозі Спасителі мої. Бо вчинив мені велике сильне і святе ім'я Його. Він виявив силу свого рамена, розсіяв гордих думками сердець їхніх. Голодних наситив благами, а багатих відіслав ні з чим. Як проголосив нашим батькам, Авраамові та роду його аж до віку. Яка була на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Всі, котрих дає мені Отець, мене прийдуть, того, хто до мене приходить, не віддалю від себе. Ми сподіваємося, що Ісус Христос уподібнить наші тіла, підвладні тлінню, до свого прославленого тіла. Отже, молімося до Нього і закликаємо. Ти наше Христе, Сину Бога живого, Ти воскресив із мертвих свого померлого приятеля Лазаря. Поклич до життя у славі усіх померлих, яких Ти відкупив своєю дорогоцінною кров'ю.
Христе, утішителю скорботних, Ти, воскресаючи Лазаря, юнака з Наїна, і доньку Яїра, висушив сльози їхніх близьких. Дай втіху всім, хто оплакує своїх померлих. Христе Спасителю, знищи в нашому тілі панування гріха, бо з його приводу ми заслужили на вирок смерті. Вчини, щоби ми в Тобі осягнули вічне життя. Христе Відкупителю, поглянь на тих, хто, не знаючи Тебе, живе без надії. Вчини, щоб вони увірували у воскресіння і вічне життя в майбутньому світі. Христе, Ти повернув зір сліпому і дозволив йому дивитися на Тебе. Яви своє обличчя померлим, позбавленим ще Твого світла. Христе, Ти дозволяєш, щоби був зруйнований наш намет земного паломництва. Дай нам оселитися навіки в небі, Твоєму нерукотворному домі. Нам сьогодні, ти нам провини наші, Боже, Ти вчинив, що Твій Син переміг смерть і війшов до неба. Дай своїм слугам участь в Його перемозі над смертю, щоби вони могли вічно оглядати Тебе, свого Творця і Відкупителя. Через Господа нашого Ісуса Христа, Сина Твого, котрий з Тобою живе і царює в єдності Святого Духа, Бог на віки вічні. Господь з вами. Нехай благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син і Святий Дух. Благословімо Господа.